Ти приїжджаєш на точку, ти навіть не встигаєш нормально речі розпакувати. На бойових виїздах все ж таки правильно сказати, що рятуємо бійців, тому що допомогу невідкладно потрібно надати саме зараз і якомога швидше. Наші хлопці, які зараз воюють на фронті, роблять все для того, щоб вони знали своє місце.
Привіт! Ви на каналі «Зміст». Сьогодні ми говоримо з операційним медбратом хірургічного відділення Полтавського госпіталю Антоном Соколенком, якого нещодавно нагородили медаллю за військову службу Україні. Вітаю, пане Антоне.
Доброго дня.
Останній рік ви поєднуєте навчання і роботу в госпіталі. Розкажіть, будь ласка, як почався ваш шлях у медицину і у військову медицину, зокрема?
Мій шлях в медицину почався з того, що я, як і всі на той час школярі, здав ЗНО. Ну, здав доволі непогано. Моїх балів вистачало для того, щоб поступити в на той момент ще УМСА, Українська медична стоматологічна академія, як потім його вже перейменували на університет. Рішення, не скажу, що було заплановане, було, в принципі, доволі таке спонтанне рішення, яке ми в сімейному колективі вирішили, і так воно і пішло, і ось багато років я вже навчаюся там. В військову медицину я потрапив, як і всі того не очікували, з початком війни. За декілька днів до вторгнення ми з моїм другом Клименко Олександром Олексійовичем стелефонувались, і ми дуже схожі з ним по патріотичним поглядам, обоє молоді хлопці, тому ми вирішили, що в разі, якщо це буде дійсно правдою, ми один одного підтримаємо і підемо до воєнкомату. Домовилися тільки, що піти не з перших днів війни, тому що, як всі очікували, що воно почнеться, 24-та інформація ця пройшла. Тому домовилися з ним піти після 26 числа, так як до своєї служби в госпіталі я працював в обласній лікарні на посаді анестезист відділення інтервенційної радіології. 26 числа я відробив останню зміну і зранку, прийшовши додому, переодягнувшись, відразу ми стелефонувались і попрямували до воєнкомату. Планували йти не в медицину, тобто ми навіть не знали, що таке можливо, потрапити на медицину, тому що чіткого якогось розподілу в воєнкоматі не було. Ми прийшли в воєнкомат, пройшли швиденько медкомісію і з усіма іншими майбутніми військовослужбовцями стояли в черги, чекали, куди нас розподілять на фронт чи куди. Але нам дуже пощастило, що особовий склад ходив по воєнкомату, набирав хірург-офтальмолог. І так стало, що він нас помітив, провів з нами бесіду, коротко розпитавши, де навчаємося, де працювали.
Вивів з воєнкомату, посадив в машинку і привіз прямо до командира в частину в кабінет. І так нас мобілізували. Я перебуваю на посаді операційного медбрата в хірургічному відділенні, а друг служить операційним медбратом в лор-кабінеті. Зараз перебуваю у відрядженні.
Угу, я зрозуміла. А яку спеціальність ви планували обрати до війни взагалі? Як ви...
Спеціальність, ну, обирається ж після шостого курсу. Ви знаєте, планував, хотілося бути хірургом-травматологом. Зараз вибір стоїть між двома направленнями. Обираю між хірург-травматолог і хірург-уролог. Тобто поки що на майбутнє розглядаю ці дві спеціальності.
А в чому полягає робота операційного медбрата і наскільки вона відрізняється в тилу і там в прифронтових шпиталях?
Моя робота полягає в тому, що я перебуваю безпосередньо з хірургами на операціях. Я працюю разом з ними, я забезпечую їх всім необхідним для роботи, тобто це умови роботи, інструменти, все, що їм необхідно, цим займаюся саме я. В разі, якщо хірургам потрібні ще пару лишніх рук, можу і поатестувати. Чим відрізняється від прифронтових ділянок? Ну, тим, що, розумієте, звичайно, на віддалених точках, такий як наш госпіталь полтавський, звичайно, хлопці сюди приїжджають вже в стабільному стані. А безпосередньо на бойових виїздах все ж таки правильно сказати, що рятуємо бійців, тому що допомогу невідкладно потрібно надати саме зараз і якомога швидше.
Угу. Фактично критично.
Фактично так, звичайно.
Угу, то я зрозуміла. А в тилу є медики, які планують, можливо, бачити своє майбутнє у військовій медицині. З вашого досвіду, до чого потрібно бути готовій такій людині, яка хоче перейти у військову медицину? Я маю на увазі психологічно.
Звичайно, терпіння. Я в першу чергу порадив би, звичайно, як пов'язувати своє життя, хоч це і медицина, але все-таки військова. Тому багато чого побачиш і багато чого, скажімо так, різних ситуацій переживеш. Тому, звичайно, терпіння, витримку, готувати себе до того, що може бути і складно, але завжди тримати в голові, що все можна здолати.
Ви мали досвід відряджень до прифронтових територій. Скажіть, будь ласка, на якій відстані це було від фронту найближче ви працювали? І якою саме ви побачили цю війну, ну, з позиції вашої, якби, медичного вашого фаху?
Розумієте, в залежності від того, на якій точці у відрядженні ти перебуваєш, і залежить те, як далеко від тебе бойові дії. Тобто десь, де я зі своєю командою був на точці, це була перша лінія.
Як нам казали, за декілька кілометрів вже були бойові дії, тобто нульова лінія. На інші точки, коли ми переїхали, це вже були друга лінія, ну і далі, і третя, тому далі ми переїхали в більш, скажімо так, відносно спокійну територію.
Угу. Тобто, чим ближче до фронту, тим більш інтенсивна робота.
Так, звичайно, звичайно.
Пригадайте, будь ласка, свій перший день роботи у відрядженні. З чим можна порівняти добу медика у прифронтовій зоні? І взагалі опишіть цей день в загальних рисах, от 24 години. Що це?
Я зразу знаю навіть, з чим порівняти. От я ж в обласній лікарні вже працював, то, знаєте, можна порівняти от з ургентним чергуванням в лікарні. От коли тобі постійно, постійно доводиться працювати. Тобто, ну, зрозуміло чому. Ти приїжджаєш на точку, ти навіть не встигаєш нормально речі розпакувати, навіть не встигаєш приготуватися. Ото в прямому сенсі все, що привіз з собою для роботи, тут же все хватаєш, стаєш до роботи і працюєш.
І доба – це доба в повному обсязі, тобто ви працюєте там.
Так. На протязі відрядження були і спокійні дні. Слава Богу, ми знаходили такі дні, що роботи було, що й роботи не було. Тобто можна сказати, що і були в нас такі дні розгрузки. Були дні з помірною кількістю роботи, а були дні прям такого гарного навантаження, що ми могли цілий день і цілу ніч стояти, працювати.
А які найбільші потоки пацієнтів ви спостерігали? Можливо, собі підраховували, там, скільки це десятків чоловік?
Ви знаєте, ми не рахували.
Не рахували? Все отак, да?
Ми не було для того часу, все було потоком, тому рахувати нам якось не доводилось.
Розкажіть, будь ласка, історію, яка вас найбільше вразила з початку повномасштабної війни. Можливо, це з вашого досвіду там ближче до фронту, можливо, тут. Це може бути якась історія спілкування з воїнами чи ваша особиста.
Ну, ви знаєте, звичайно, для мене такою позитивною історією за всю мою службу, звичайно, це було моє нагородження, за що я безмежно вдячний, тому що, розумієте, це приємно, коли твою роботу було оцінено та ще й нагороджено самим президентом. Я дякую своєму командиру, який я впевнений, що саме він видвинув мене на це нагородження, тому для мене це було самою такою яскравою подією в житті. А так, за весь період служби з бійцями спілкуєшся, багато історій від них чуєш. Хтось і знаходиться, ну, в такому негативному настрої, хтось в дуже позитивному, готовий повертатися по закінченню лікування на фронт, тому історій багато, найрізноманітніших. Знаєте, є одна історія, доволі класна. Я на початку ще своєї служби, я ще займаюся в госпіталі перев'язками, тому познайомився з одним пацієнтом, якого я перев'язував, то ми тримаємо з ним зв'язок і понині.
От з моменту, як він з нашого госпіталя виписався, і до сьогодення ми тримаємо з ним зв'язок, поздоровляємо один одного зі святами, і він постійно скидує мені фотозвіти свого лікування.
О, чудово. Ви планували мобілізуватися і піти воювати як солдат, але так вийшло, що стали медбратом. Як ви для себе обґрунтували потребу стати до лав захисників?
Це дуже легко на це питання відповісти. В країні настали тяжкі часи. Я свою країну завжди любив. І розумію, що в даний час, як ніхто інший, я маю приносити якийсь вклад для нашої загальної перемоги. Тому це рішення було моментальним, а особливо, коли в тебе є підтримка у вигляді друга, з яким я разом пішов. Звичайно, на цій підтримці один одного, з нашими патріотичними поглядами, які в нас дуже схожі, ми розуміли, що ми потрібні. Такий час тяжкий для країни, ми зараз потрібні. І ми маємо зробити все, що від нас залежить.
А хто на вас вплинув, на ваше становлення ваших патріотичних поглядів? Можливо, це був вчитель?
Звичайно, сім'я моя. Моя сім'я, в якій я виховувався, вона саме моя сім'я, моя мама, моя хрещена тітка. Всі вони, виховуючи мене, вклали в мене такий патріотизм. І, ви знаєте, і я думаю, живучи в такій прекрасній країні, воно і само виховалося.
Якою ви бачите Україну після завершення війни? Можливо, є якась візія? Ну, ви один із тих, хто буде розбудовувати цю країну після цього. Ви хочете тут залишитися і тут працювати.
Звичайно.
Так, якою ви бачите країну?
Я бачу, що роботи в нас буде багато. Зрозуміло чому. Тому я бачу, що ми, як і зараз, будемо єдиною нацією, яка буде робити все для відновлення нашої країни. Тому ми переможемо всі разом і відбудовувати країну будемо разом.
Угу.
Я вірю в те, що країна відбудується і все буде якнайкраще.
Але ж Росія нікуди не подінеться.
Росія нікуди не подінеться, але з такими поглядами на життя такі виродки, як вони, рано чи пізно опиняться там, де їм треба.
Угу.
І наші хлопці, які зараз воюють на фронті, роблять все для того, щоб вони знали своє місце.
Які ваші плани на майбутнє після завершення війни? Ким ви себе бачите?
Плани на майбутнє в мене, звичайно, поступити на інтернатуру. Єдине питання, що коли це зробити. Тому що невідомо, чи вийде повернутися на шостий курс для того, щоб продовжити і закінчити навчання в університеті. Тому коли питання залишається відкритим, а те, що поступлю на інтернатуру, вивчуся, стану лікарем і буду допомагати людям. Це мої плани на майбутнє.
Я зрозуміла. Дякую за розмову.
Дякую і вам.